Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! З вами Меланія і Софія.
Це рожеві окуляри, і сьогодні ми будемо дивитися на світ крізь любов до України.
Саме так, тому що завтра вже День Незалежності.
А отже, час згадати, чим ми можемо пишатись не тільки у серці, а й перед усім світом.
Дивимось анонс. Сьогодні в програмі «Хто такі скіфи і що вони залишили нам у спадок?» Яка книга стала голосом цілого народу? Чому українська мова одна з наймелодійніших у світі? Чим пахне українська кухня? І чому від одного слова «борщ» усі голодні? Яка земля, як золото, і де вона ростить найсмачніше? А ще як танцюють гопак так, що земля гуде? Дивіться у програмі.
Україна – це не просто держава, це земля, де жили великі цивілізації.
І одні з них – скіфи. Так-так, це хоробрі воїни з козацькими вусами, які жили ще до козаків.
З'явилися вони понад 2500 років тому й оселилися у наших степах.
Їхня культура – це золоті прикраси, круті коні і навіть перші татуювання.
Скіфи – це стародавнє обличчя України, яке знає весь світ.
Привіт, з вами сьогодні знову я, Даринка Попко. Ми будемо досліджувати одну з найцікавіших та найзагадковіших цивілізацій, які мешкали на території України. Скіфи були чудовими воїнами, мандрівниками, а також творцями золота. Тож хапайте свій уявний лук, адже ми вирушаємо у IV століття до нашої ери. Скіфи – це кочовий народ, який понад 1000 років панував на просторах від Дунаю до Алтаю. У них не було міст, але була держава. Не було писемності, але були міфи, які дожили до наших днів. Геродот називав їх найдивнішим народом, а археологи – золотими майстрами степу. Їхня культура наче дим, невагома, змінна, але пронизує все довкола. Скіфи вірили в силу природи, в духів, у циклічність життя. І все це не просто легенди, а справжня філософія степу. Ось приклад – золота пектораль. Вона була знайдена у кургані Товста могила. На ній зображено практично усе – квіти, життя скіфів та їхня міфологія. Уявіть, така тонка робота створена звичайними руками, без сучасних технологій. Я вважаю, що це геніально.
Але скіфи – це не лише прикраси, це ще й геніальна воєнна культура. Їхні вершники були одним з найнебезпечніших у стародавньому світі. Вони стріляли з лука на повному скаку і майже ніколи не промахували. Кажуть, навіть перський цар Дарій не зміг перемогти скіфів. Вони просто зникли в степах і знову з'явились. Тактика мобільності і партизанської війни знайома, правда? Скіфи не будували мурів, бо їхнім захистом були коні, швидкість і знання ландшафту, а ще братство воїнів, яке трималося не на приказах, а на повазі. А що ж вони дали світові? Почнемо з мистецтва. Такий собі звіриний стиль. Він був популярний від Європи до Китаю. Далі культура конярства. Скіфи є першими, хто започаткували катання верхи, а також вони перші, хто створили сідло. Також вчені подейкують, що в українській мові є слова скіфського діалекту. І хоч скіфи зникли як народ, їхній вплив залишився у культурі, мистецтві, навіть символах. Сучасні українські степи досі зберігають скіфські кургани, мовчазні могили царів і воїнів. І кожен з них ще не до кінця розгадана таємниця. У деяких курганах досі знаходять золоті прикраси, зброю, упряж, рештки тканин, а ще муміфіковані тіла. Уявіть, тисячі років і все збереглося. Це не просто археологія, це зустріч із минулим, яка може змінити майбутнє. Якщо ви будете у музеї історії України, обов'язково зверніть увагу на скіфське золото. Воно справді дихає вічністю. Вони могли жити між межею, між війною і добром, між небом і землею. А на цьому все. З вами була я, Даринка Попко. Па-па, не шукайте історію, вона є просто під вашими ногами, а також вона дихає у степовій траві.
Меланія, ти знаєш, яка книга стала душею нації?
Так, звичайно, Кобзар, її автор Тарас Шевченко, хлопець із кріпаків, який став символом боротьби і любові до України.
Його вірші надихали боротись, думати, вірити, бо слово – це теж зброя.
Борітеся, поборете. Ми досі повторюємо ці слова, коли серце гаряче.
Ви чуєте цей спів і звук бандури? Спокійний, але такий глибокий. А тепер уявіть собі музиканта, який це виконує. Він грає та співає пісні про козацькі походи, героїчні звитяги чи неволю. Привіт! Мене звати Лук'ян Недбайло, і сьогодні ми поговоримо про кобзарів, а ще про книгу, яка стала душею нашої нації. Кобзарі – мандрівні музиканти, які здавна ходили селами і містами України. Вони грали на кобзі або бандурі і виконували думи, епічні пісні про героїв, битви, неволю та про рідний край. Ці співаки були в особливій пошані серед козаків. На Січі вони не лише грали і співали, а ще й лікували хворих чи поранених.
Кобзарями часто ставали покалічені в боях козаки, які мали хист до музики, або ті, хто вже за віком не могли воювати. Часто їх уявляють сліпими, але вони не завжди такими були. Спочатку кобзарі складали думи про битви, учасниками яких вони були самі, але згодом стали виконавцями вже відомих творів. Відомо також, що кобзарі часто були розвідниками в козаків. Кобзар міг прийти в будь-яку місцевість, не викликаючи підозри у влади, і вивідати важливу інформацію. Він міг навіть зробити якусь диверсію у ворожому стані. А зараз поговоримо про іншого кобзаря. Не з бандурою, а з пером у руках. Його пісні – це вірші, його думи – це сторінки. Тараса Шевченка також називали кобзарем. У 1840 році виходить його перша поетична збірка. Назва проста – «Кобзар». Це був вибух. В ній Україна, яку замовчували, селяни, яких принижували. І мрія про свободу, яку топтали. Кобзар Шевченка став чимось більшим, ніж просто книжка. Він став голосом народу. Цю книжку ховали від царських жандармів, переписували від руки, передавали з рук у руки. Вона стала своєрідною святинею українців. Її читали в хатах, в окопах, на засланні. І хоча сам Шевченко не був співцем у традиційному сенсі, його поезія звучить як дума. В його слові – кобзарський дух. Саме тому найменування «Кобзар» закріпилось не лише за його книжкою, а й за ним самим. Шевченко став символом кобзарства нового часу – літературного, національного, революційного. Заповіт перекладено десятками мов. Твори «Катерина», «Гайдамаки» і «Мертвим і живим» досі вважаються незамінними хроніками болю і гідності, а сам Кобзар і досі перевидається, читається, надихає. Це більше, ніж книжка, це код нації. У ній голос тих, кого намагались змусити мовчати. У ній біль і надія. А з вами був Лук'ян Недбайло. Побачимося у наступній мандрівці крізь час і культуру.
А тепер про щось мелодійне, як пісня Жайворонка, про українську мову.
Її визнали однією з наймилозвучніших у світі.
У ній є ніжність, лагідний, сонечко, барвистий і сила, козак, воля, слава.
Українська мова – це не просто засіб спілкування, це код нашої душі.
Привіт, друзі! Я Софія Щербай. І сьогодні ми подивимось на українську мову з несподіваного ракурсу. Ви готові? Бо зараз мова піде не просто про слова, а про наше місце у світі. Чи замислювались ви колись, як українська мова виглядає зовні, як її чують іноземці, як вона вплітається у світову мовну мозаїку? Виявляється, наша мова не просто красива, вона зачаровує, дивує, а іноді й ламає стереотипи.
Українська мова – одна з найдавніших слов'янських мов. Її витоки у мові Київської Русі, але сучасна українська сформувалася в 14-15 століттях. Перший відомий текст українською «Руська правда» Ярослава Мудрого, а перші літературні пам'ятки – Пересопницьке Євангеліє та поезія Івана Вишенського. Але давайте ближче до сьогодення. Знаєте, скільки українських слів зафіксовано у словниках? Понад 250 тисяч. І це тільки зафіксовані, а жива мова ще багатша. За милозвучністю українська входить до трійки наймелодійніших мов світу, поруч з італійською та іспанською. Це підтвердив міжнародний конкурс у Парижі ще у 1934 році. Критерії були простими – ритміка, інтонація, плавність мови і поєднання звуків. А тепер факт, який вражає. За версією ЮНЕСКО, українська мова друга за красою у світі після французької. Це означає, що ми можемо описати світ навколо себе надзвичайно точно і образно. У нас є десятки назв для хліба, дощу, любові. Ми вміємо сказати не просто добре, а пречудово, гарнесенько, розкішно. Сьогодні українською мовою говорять майже 40 мільйонів людей. Вона рідна для понад 30 мільйонів. У Гарварді і Колумбійському університеті викладають україністику, у Кембриджі вивчають українську поезію, а в Берліні звучить сучасна українська драматургія. Слово «паляниця» стало мовним маркером ідентичності. Мова, яку колись вважали селянською, зараз звучить з вуст інтелектуалів світу. Українська не просто засіб спілкування, це живий організм. Вона змінюється, розвивається, всмоктує нові слова – гаджет, рілс, стартап. І при цьому зберігає архаїзми, як обрій, душевний, пора, пісня. Іноземці відзначають, українська – одна з небагатьох мов, де мелодика речення майже ніколи не конфліктує зі змістом. Наші голосні розкриваються широко, дзвінкі приголосні надають щільності, а фразеологізми – образності. Навіть звична українська приказка може передати думку яскравіше за довгий есей. Хто мови своєї цурається, від себе відмовляється. А ще українська має рідкісну літеру «Г», яка збереглась в небагатьох мовах, наприклад, ганок, гудзик, ґрунт. Ці слова не просто звучать інакше, вони передають українське звучання світу.
У часи заборон українську мову намагались знищити більше 130 разів указами, циркулярами, заборонами. Але вона вижила, і сьогодні це акт супротиву, гідності і пам'яті. Кожне наше українське слово – це як маленький прапорець, видно здалеко і зрозуміло без перекладу. Говорити українською – це не про моду, це про себе, про коріння, про приналежність. Це була Софія Щербай. Па-па!
А тепер поговоримо про щось смачненьке.
Тому готуйте ложки, українська кухня просто фантастична.
Борщ з пампушками, вареники з вишнями, сало, узвар.
А ще деруни, голубці, сирники.
Наші страви – це не просто їжа, це частина культури, традиції і родинного тепла.
І коли ти їси борщ, зварений за бабусиним рецептом, ти вдома, де б ти не був.
Привіт-привіт! Я Софі Дуброва. І сьогодні ми не просто будемо говорити про їжу. Ми вирушаємо у гастрономічну подорож Україною. Бо українські страви – це не лише смачно, це культурна спадщина зі смаком бабусиної кухні, ярмарку і домашнього тепла. Українська кухня – одна з найбагатших у Європі. Вона сформувалася під впливом різних регіонів – від Карпатських гір до Чорноморських степів, від польських до кримсько-татарських традицій. У 2021 році борщ навіть було визнано об'єктом нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО як символ української ідентичності. Якщо ви думаєте, що українська кухня – це лише сало, борщ і вареники, то ви тільки на початку шляху. Бо тут є і шпундра, і форшмак, і юшка, і крученики. І це лише вершина гастрономічного айсберга. Справжній український борщ – це понад 20 інгредієнтів. І в кожному регіоні він інший. У Київській області його варять з квасолею, на Полтавщині – з галушками, а на Львівщині – з чорносливом. І, звичайно, вареники. Вони бувають з капустою, картоплею, сиром, м'ясом, маком. А ще вареники ліпили на свята, клали немовлятам в колиску як символ достатку і добробуту. Ой, щось я заговорилась. Давайте йдемо на майстер-клас і приготуємо дещо цікавеньке. Отож, беріть записнички і ручки.
Доброго дня, мене звати Софія.
Доброго дня, мене Назар. Сьогодні будемо готувати страву галушки з лисичками.
Які інгредієнти нам потрібні?
Для приготування цієї страви для тіста нам необхідно картопля, борошно, яйця. Для самого соусу нам потрібно масло вершкове, лисички, цибуля ріпчаста, петрушка і вершки, також пармезан.
З чого ми розпочнемо?
Спочатку ми приготуємо тісто самих галушків. Ділимо тісто на дві частинки, на три, на дві і розтачуємо. Зараз будемо варити галушки.
Скільки часу потрібно варити галушки?
Для них достатньо 5 хвилин. Наша страва галушки з лисичками готова.
Дякую, йду смакувати.
Смачного!
Дякую. Українська кухня – це не тільки про калорії, це про пам'ять поколінь, ритуали, традиції. Вона розповідає, як ми жили, святкували, виживали. У кожному рецепті шматочок історії. Сьогодні українські ресторани відкриваються у Лондоні, Нью-Йорку, Варшаві. Українські шефи перетворюють старовинні рецепти на ф'южн страви зірками Мішлен. Це була я, Софі Дуброва. І якщо любов має смак, то він точно український. До нових зустрічей, па-па!
Україна – одна із найродючіших країн світу, тому що у нас у ґрунті захований скарб.
Наш чорнозем – це ніби чорне золото. Він ідеально підходить для вирощування всього на світі.
Тому у нас росте пшениця, фрукти, овочі і пахне хлібом.
Природа дала нам цей подарунок, але тільки залишилось берегти його.
Дивимось сюжет.
Привіт, друзі! Ви, мабуть, думаєте, що я шукаю на землі? Можливо, я щось загубила? А от і ні. Зараз у мене під ногами справжній скарб, але він не належить лише мені, а усім нам. Це не золото, не коштовне каміння і навіть не нафта. Це український чорнозем, та й взагалі вся наша природа. Сьогодні ми про це і поговоримо. А з вами Еммі. Розпочинаємо.
Чорнозем – це унікальний тип ґрунту, надзвичайно багатий на гумус, тобто органічні речовини. Україна володіє майже третиною всіх чорноземів світу. Це справжнє природне диво, яке формувалося тисячоліттями. Він не має аналогів і штучно його створити неможливо.
От уявіть собі землю, яка родить знову і знову, без відпочинку, без хімії, просто тому, що вона така жива. Це як магічна скриня з поживними речовинами, де кожна зернинка лежить на своєму місці. Тут є все – і волога, і повітря.
Український чорнозем – один із найродючіших у світі. Саме завдяки йому наша країна здавна славиться хлібом, овочами, садами і родючими полями. Цей ґрунт містить до 15% гумусу, що в кілька разів більше, ніж у звичайному ґрунті. А ще чорнозем має нейтральну або слаболужну реакцію. Це є оптимальним для більшості сільськогосподарських культур.
Ще наші предки вважали землю святинею, дякували їй, берегли її та орали завжди з молитвою. Про українську родючу землю складено багато віршів та пісень. Краси такої не знайдеш ніколи. Краса, яка розквітла в Україні. Тішається зерном родюче поле і дзвінко чути співи солов'їні.
Чорнозем – це не лише аграрне надбання, а й національна гордість України. Його намагаються охороняти, не дозволяти виснаження й знищення. Сучасні фермери все частіше переходять до органічного землеробства, щоб зберегти цю унікальну спадщину для майбутніх поколінь.
Цікава інформація, чорнозем формувався протягом тисячоліть. Для утворення шару товщиною 1 сантиметр потрібно 200 років, уявляєте? Отож рахуємо. Чорнозем, який ми маємо сьогодні, є продуктом природних процесів, які формувалися протягом 6 тисяч років.
Від сивої давнини і до сьогодення український чорнозем годує, лікує і надихає. Це наша зелена нафта, наш аграрний скарб і без перебільшення національний символ. З нашої землі виростають не лише рослини, з неї проростає наша культура, історія і мрії.
Тож наступного разу, коли побачите чорну пухку землю, не поспішайте пройти повз. Перед вами безцінний дар природи, а з вами була Емі. Побачимось!
А тепер рухаємо ногами. Будемо танцювати найголовніший танець України.
Він народився ще у козацьких таборах.
Спочатку це були як бойові тренування із стрибками, присіданнями і крутими трюками.
Потім стало справжнє шоу. У ньому сила, гордість, драйв національного духу.
Кажуть, що рух – це життя, але іноді рух перетворюється на мову – унікальну, первинну, інтуїтивно зрозумілу, без жодного перекладу. Сьогодні ми зануримося у мову тіла, у діалекти серця та полум'я духу. Адже наш герой – гопак, саме той експресивний танець з присідками, стрімкими стрибками та нестримною енергією, який здатен захопити подих в усього залу. А мене звуть Марія Мельник. Рушаймо в подорож крізь ритми та століття. Гопак – це не просто народний танець, це сакральна формула української ідентичності. Його називають танцем звитяги, хореографією волі, а ще візитівкою нації. І варто зауважити, він не народився на театральних підмостках. Його витоки у козацькому середовищі серед степових воїнів 15-16 століть. Уявіть, щойно завершився бій. Козаки святкують перемогу. Хтось грає на бандурі, хтось витягує мелодію з сопілки, а ще хтось, не стримавши емоцій, починає танцювати. Так і зароджувався гопак – з радості перемоги, з духу свободи, сили, що не потребує слів. Слово «гопак» походить від вигуку «гоп» – короткого імпульсу, що супроводжував стрибки й акробатичні елементи. Первинно це був суто чоловічий танець. У ньому поєднувались елементи бойової підготовки, акробатики, фізичного суперництва. Він слугував одночасно і вправою, і демонстрацією сили, і ритуалом духу. З часом до цього вогняного ритуалу приєдналися жінки. Танець збагатився грацією, пластикою, сюжетністю, з'явилися парні композиції, м'які лінії, стрічки у волосі, вінки. І гопак перетворився на танець-діалог про залицяння, кохання, гру, співіснування енергій. Тут кожен рух має семантику. Присідання – це втілення витривалості, обертання та стрибки – ілюзії на бойові маневри, вбивання ногами – це виклик, емоційний акцент. Гопак – це синтез хореографії, бойового мистецтва та театральної дії. Протягом кількох хвилин танцюрист гопака виконує до 60 динамічних рухів від присідань до поворотів і стрімких стрибків. Це фізично еквівалентно виступу професійного гімнаста, але водночас це й сценічна вистава, де кожен жест – це переживання, кожен рух – емоція.
У 19 столітті гопак офіційно виходить на сцену завдяки зусиллям українських хореографів, ентузіастів та театрів. А у 1935 році його офіційно додають у репертуар ансамблю імені Павла Вірського. І відтоді гопак подорожує світом. Його бачили в Нью-Йорку й Токіо, в Парижі й Торонто. Гопак – це коли зал аплодує стоячи, бо це не просто танець, це енергія, що будить душу. Сьогодні гопак існує не лише як сценічна хореографія, а й як бойове мистецтво. Бойовий гопак – це сучасна система, яка поєднує рухи з танцю, техніки самооборони та філософію козацького духу. У деяких школах його викладають як елемент українознавства, бо це частина національного коду. Гопак – це не просто естетика руху. Це акт самовираження, маніфест свободи, символ гідності. Його виконують на сценах, у фільмах, на весіллях та вуличних майданчиках. Це танець, в якому відчуваєш ритм серця всієї України, про живу традицію, яка говорить мовою руху. А з вами була я, Марія Мельник. З Днем Незалежності!
Сьогодні ми згадали лише маленьку частинку того, чим багата наша країна.
Україна – це не просто країна на мапі, це серце, яке б'ється у ритмі нашої культури.
Тож любімо її, але не тільки на свята.
А кожного дня у справі, у пісні і у посмішці.
А з вами були Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук. З Днем Незалежності Україно! Па-па-па-па!